Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо собі будинок самі своїми руками. На каналі є вся історія з моменту покупки ділянки, всі труднощі і етапи успіху, все зафіксоване і все знаходиться в плейлисті. На сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт, а саме в тих серіях ми займаємося своєю кухнею. Ну а сьогодні будемо наводити порядок і затишок в нашій кухні. Ну що ж, поїхали! І так, кухню ми більш-менш завершили. Ще є дуже багато моментів доробити, але ми будемо це доробляти впродовж використання, тому що деякі речі ми ще не купили, а користуватися кухнею хочемо вже, тому що проживати в будинку без кухні дуже важко. Ще Вася робить плінтус, коли рука моя повністю вже буде здорова, я буду доробляти його, я його шпаклюю, я його підфарбовую, пізніше я покриваю його інтер'єрним лаком, і він служить довгі роки. Коли зробили плінтус, кухня набула завершеного вигляду і стала дуже-дуже гарна. Так що я задоволена. Накінець-то буде у нас вже чистенько, буде порядок, і кожного ранку буде приємно робити собі сніданок і користуватися новим посудом, який чекає вже кілька років, запакований в коробках і припудрений пилом. Тому сьогодні будемо розпаковувати, вже все розставляти і просто буду тішитися. <laughs> Приїхали нам вже лампи, ми вже змонтували. Ось так вечірком виглядає освітлення, дуже гарно, мені дуже сподобалося. Ми беремо завжди нейтральне світло, нам воно подобається. І мені здається, виглядає непогано. І так, настав цей день, коли ми все завершили. Ура! Так, чесно кажучи, мої очікування були не такими. Кухня вийшла така, що це перевершило мої очікування. Я навіть не думала, що вона така красива вийде. <laughs> Одним словом, мені дуже сильно все сподобалося, просто супер. Так, там ще є моменти, де ми доробляємо, там ще я відкос роблю, там підлаковую, там ще буду силіконити, Вася ще підсвітку доробляє. Поверхні теж є підсвітка, але це трішки пізніше. І так, зараз бистренько хочу пробіжатися, тому що ми тоді робили посудомийку, я так і не показала, але зараз будемо все по порядку. Що в нас тут є? Так, це є у нас місце для холодильника. Ось так воно виглядає. Це холодильник буде тут вмонтований. Далі там таке якби місце схову.
Ну, одним словом, тут мені дуже зручно холодильник, тому що тако, це є холодильник, мийка, плита. Дуже мені було зручно. Ми так жили, і мені це дуже сильно сподобалося, і ми так і залишили. Бо було таке, що ми тут тримали холодильник, мені дуже було незручно, ну дуже далеко було мені того холодильника тримати, і ми вирішили, що ми все-таки сюди поставимо холодильник. Я не шкодую, все вийшло нормально, мені так подобається. Так, а ось і холодильник. Зараз покажу, як він. Ось так, звичайний холодильник. Ось так, камера і морозилка. Морозильна камера на три секції. Ось так. Ми тільки заповняємо, у нас дві морозилки. Тут у нас на овочі, а там в котельні у нас на м'ясо буде. Ось так. Все ми вже собі хоч заготуємо, то у нас весь час мало місця. <laughs> Тепер нам буде хватати. Так, і саме закривається собі, що дуже зручно. Так, як ми викрутилися з кухнею, тому що у нас профіль ручка гола. Тут теж йде ручка гола, але коли посудомийка, то вона тут не могла стати. Ми взяли ось таку ручку. Вона зливається і майже її не видно. Ось така ось ручка. Отам ще профіль гола, а тут вже така ручка. І все, і супер. Без проблем. Ось так воно у вас закривається і нормально. До речі, так само і на холодильник. Тут така ручка на холодильнику і там. Все, супер. Ось так ми придумали. Верніше, це не ми так придумали, це нам мебляр так підсказав. І ми так і погодилися. Так, наша мийка, супер мийка, дуже зручна оця штука. До цієї мийки ще є доска. Це вже будемо пізніше розпаковку робити. Хороша мийка, вона мені дуже подобається. Ось тако можна помити собі. Багато функцій. Так, тут отак вона, така водичка закручена виходить, тут лиється. Потім там ще якось переключається. Я не дуже ще знаю цей кран. Ага, ось так воно робить потім. Ще якось там робить, <laughs> я ще не дуже знаю. Так, отак собі можна гарненько помити. Так, потім переключаю і ось тут. Тут я собі тако люблю якісь овочі мити, тако собі набираю, тут собі овочі мию, навіть прямо сюди і чищу. Дуже мені зручно, серйозно. Навіть не сподівалася, що я буду тою штукою користуватися. <laughs> Я думала, а так хай буде. Ні, вона мені сподобалася. Я дуже нею задоволена. Вона така глибока, величезна, широка. Все дуже гарно. Так, на вікно ми будемо робити римські штори, тому що сонечко тут дуже заважає, особливо коли літо, тут сонце ярке, обов'язково нам тут треба штори. Тут будуть римські штори. Ще багато в нас роботи, звичайно, що в нас всього немає. Наприклад, тут повинна бути смітник, тут у нас ще немає, ми будемо його купляти, теж поїдемо на Віяр, ми вже вибрали смітнички, ну це буде з часом. Так, тут теж у нас повинна бути осмос там стояти, теж його немає, теж все з часом. Так, тут ще має бути дирочка на краник для пиття.
Теж все буде згодом. Ось там Вася робить вже отмостку. <laughs> Зараз покажу його. Працює мій коханий. Такий роботящий в мене. <laughs> Хожу йому стукаю тут. Так, все, поїхали далі. Ось тут внизу я зробила сушку. Ну, ми ще теж її не маємо. Так. Зазвичай люди роблять якби зверху. Я подивилась дизайнерів, потім мені ще хтось в коментарях написав. Я була дуже згідна з тим, тому що це дуже зручно. Так, помив тут посуд, сюди поскладав на сушку і все супер. Ну, звичайно, я маю посудомийку, але є, наприклад, речі, які я не буду мити в посудомийці, то я собі сюди. Мені здається, це буде дуже-дуже зручно. До речі, ця доска – це від мийки. Ось така, ще я навіть не розпаковувала, вона ще в плівці. Ось зараз будемо все відмивати, все таке брудне тут. Ну нічого, поїхали. Так, дуже гарні механізми. Ну, я така ними задоволена. Ну це просто неймовірно щось. Так, тут під плитою у нас ось так іде. З двома якби шухлядками. Ось. Тут ми ще не купили оцієї штучки, такої закльопки, щоб якби разом відкривалось, потім, як треба, тобі отако відпускаєш і все. Ми ще її не вмонтували, ми ще навіть її не купили. Теж поїдемо в мебельний і купимо. Так, тут теж так от є на дві оці штучки. Там все на глибокі ящики я взяла, якби, тому що мені треба дуже багато місця. У мене стільки того всього. Я не знаю, як я без цього жила. Це супер. Так, потім ми розвертаємось. Ось тут у нас теж така стіна повністю, повністю зайнята. Так, тут у нас ось так відкриваю. Так, я навіть тут вже заховала хлібопічку. Так, у мене такі шухлядки. Ось так. Такі прості. Так. Тут просто. Тут все однакові шухляди, отак ми поробили. Так, ну, я дуже задоволена. Так, духовку ми тут оприділили, що вона буде у нас тут. Тут зверху у нас буде мікрохвильовка. Мікрохвильовку ми зробили за дверима. Я майже не користуюсь мікрохвильовкою, а вона у нас дуже старенька і нову ми не хотіли купляти, щоб так її якби відкрити. Ми вирішили, що ми сюди її заховаємо, і так як ми рідко користуємось нею, то вона буде під дверками ось так захована, щоб вона мені не портила візуал. Так, мені важливо візуал, <laughs> щоб не було б ні того візуального шуму, було все чистенько. Так, і покажу ще мікрохвильовку, як ми вже її вмонтували.
Так, ось тут ми її заховали. Я вважаю, що це дуже правильно, навіть мене не вмовляйте, що не потрібно було її закривати. Потрібно було її закривати, вона не є така вже дуже сучасна, гарна, вона вже у нас дуже-дуже старенька, вже навіть така жовтенька стала, вже не біла зовсім, а жовта стала. Тому ми її заховали. Нормально користуватися взагалі без проблем. Тому ось так буде вона виглядати. Ось, все чистенько, немає візуального шуму, що дуже важливо є для мене. Так, верхні шкафи в нас всі на тіфоні там. Ось так. Ну, це, звичайно, ми там будемо ховати щось таке, то, що рідко використовується, раз в рік, можливо, будемо діставати. Так, вся оця сторона, це все піде Яні на кондитерку. Вона дуже багато має обладнання, це все сюди заховається. Я їй це віддаю. І ось так. Одним словом, я дуже задоволена, правда, я дуже задоволена, супер просто. Так, тут Вася ще робить підсвітку. Ось така підсвітка у нас, профіль гола теж. Профіль гола для верхніх шкафів, і тут зразу йде місце для підсвітки. Ось так ми зробили. Ми вже вечором підсвічуємо. Єдине, що треба трішки сильнішу стрічку. Вона у нас була, і тому ми таку помістили, але нам потрібно купити нову. Ось так виглядає вечірня підсвітка. Ми вмикаємо її вже тоді, коли хочеться якоїсь романтики, і взагалі робоче місце підсвічується. Це завжди дуже гарно. Хочеться працювати навіть ввечері, але вже в такому лайтовому варіанті. Тут у нас повинна бути витяжка, ми ще її не маємо. Ми вже замовили тут решітку. Вася тут буде ще вирізати, тут ще багатенько роботи. А у нас не буде такої витяжки, ми хочемо заховати моторчик там зверху, щоб він нам тут не гудів. Ось, і буде Вася робити такий якби конус такий, чи як це правильно сказати. Ну, і буде вмонтовувати. Ну, я все покажу. Тут ще дуже багатенько насправді роботи, ще він регулювати буде деякі моменти. Він же так, як попередньо відрегулював, але ще буде ходити, ще буде піддивлятися, куди піде, щось там не так, і буде все доробляти. Ну, ось такі шкафи, а зверху просто. Зверху просто, якби ось так. І все. На один шкаф, і все. Щось таке чи високе, чи ще щось. Ну, воно буде для таких речей, які дуже рідко використовуються, все. Але ми хотіли це місце, щоб воно не пропадало. Хай буде. До речі, тут над витяжкою я оце все лаком пройшлася, так прям пальцем, отак позаливала сюди. Тако сиділа, сиділа, то все заливала. Тому що це таке місце якесь небезпечне, як на мене. Воно таке несерйозне. Ми взагалі би, можливо, тут навіть якусь доску би таку дали, ну, можливо, з такого би матеріалу. Ми би трошки не так робили. Ну, окей, хай так, все, в мене тут ще така схованка є. <laughs> Супер. Все, буду собі там гроші ховати.
<laughs> Якщо будуть. Так, ну ось так. Ну, одним словом, я дуже задоволена, все вийшло супер-супер. Острів. Як він тут гарно став, цей острів. Я просто в нього закохалася. Так, що в нас на острові? На острові ось так поки що. <laughs> Поки що тут деякі деталі, які залишилися з кухні, теж у нас тут буде, якби тут на вилки, на ложки, можливо. В принципі, я вже знаю, що там буде там приблизно, але я думаю, ще поживемо, з часом зрозуміємо найкраще, що там для нас підходить. Верніше, для мене підходить. Ну ось так. Я дуже-дуже рада, супер. Так, я ще там підфарбовую все. Ось там наклеїла стрічку. Так, у нас вже є світильники. Дуже гарно вечором взагалі шикарно дивляться. І будуть у нас ще такі світильники, які висять над островом. Ось так вони повинні тут бути. Вечірній час, коли там вже всі до сну пішли, ти хочеш собі там зробити, можна собі так от все виключити, включити таку підсвіточку і світильники над островом, щось собі чи готувати. Ну, одним словом, це буде дуже красиво. Так, вчора були в Юску, вже придивляли собі на стільці, сюди хочу ще два стільці. Приблизно вже вибрала, недорогі такі стільці знайшла. Думаю, треба їх взяти. Ось так шикарно виглядає, просто супер. Цоколь ми зробили з плитних матеріалів. Це, що йде на фасад, ми його так і зробили. Тільки там зробили ще ощільнювач такий. А ось так виглядає ощільнювач. Продається в магазинах. Ось так нам сказав мебляр зробити, і нам так дешевше і гарненько. Все. Ще оцю планку Вася зараз доробить. Ось так виглядає. Так, Вася зробив мені вже оці плінтуси. Як воно гарно виглядає з тими плінтусами. Просто супер. Вже закінчена така робота. Ось так. Шикарно. Ну, дуже гарно. Чесно, я дуже задоволена. Прямо не можу нарадуватися. Я знаю, що це дуже нервує, але я так радуюсь. Я виключаю зараз телефон і буду <laughs> тішитися собі. Не працює. Клас. Все, а тепер ми зараз йдемо все мити, відмивати, все тут начищати гарненько і потихеньку переїжджати в нашу кухню, бо ми вже хочемо з сьогоднішнього дня нею користуватися, тому що Вася там в котельні проводить ще воду, воду на перший поверх в туалет проводить. <laughs> Вася не подивився. Воду на перший поверх проводить в туалет, у нас там мийки ще немає. І каже Вася, переселяється вже сюди, і я буду робити на першому поверсі воду. Ну, мається на увазі на мийку. Буде супер.
<laughs> Так, пісок у нас залишився з об'єкта, Вася відкупив його і сюди притягнув. Робить тут відмостку. Вже буде чистенько тут. Тут такий тут бардак був. Потихеньку він цей будинок розбирає, вже одну сторону розібрав. Потихеньку буде то все переїжджати теж. Треба буде порядок робити. Якщо будемо живі і здорові, то зробимо. Ось так тепер ми бачимо це. Ай, супер, сьогодні така погода красива. Ну ось так, все. Все тоді ми йдемо мити, віддирати ці наклейки. І вперед. Ну, а ми тим часом приступаємо до архіважливого етапу в нашому житті <laughs> з нашою доцею – це відмивати нашу кухню. Як ми цього довго чекали, я не можу вам передати. <laughs> Це час, коли можна вже так уважніше роздивитися все, кожну деталь потрогати і просто тактильно насолодитися. Відчути, що це твоя кухня. Напевно, жінки мене зрозуміють, це дуже приємно, це дуже гарно. Отже, ми вибрали такий собі день, присвятили його нашій кухні. Це був такий день мами і доці, і ми разом просто кайфували від цього дня. Я знаю, може, збоку так виглядає, о, ви там маєте цю кухню, ви там то, ви там сьо. Чесно кажучи, ми до цього йшли дуже-дуже багато років. Повірте, воно нам не впало з неба. Ми своє, як то кажуть, відстраждали. Я взагалі народилася і виросла в гуртожитку. До підліткового віку ми жили в кімнаті на 12 метрів, можливо, 15 метрів, вже точно не пам'ятаю. І ми всією сім'єю поміщалися там. Кухня була загальна, туалет теж загальний, коридори все загальне. Так що було нелегко. Чесно кажучи, згадуючи цей етап, не можу повірити, як там взагалі можна було жити. І тільки в підлітковому віці ми отримали квартиру і переїхали вже в квартиру. Ну, а пройшло кілька років, я вийшла заміж, ми вже мали свою квартиру, якби, правда, однокімнатну. Ну, а тепер доросли до будинку. І теж не думайте, що цей будинок нам впав з неба. Нам прийшлось дуже сильно потрудитися. Я впевнена, якби ви знали, на які ми жертви пішли, я не думаю, щоб кожен згідний був заплатити таку ціну. Не досипати, не доїдати, трудитися. Коли всі відпочивають, ти щось там будуєш, а спочатку це взагалі ні початку, ні краю не видно. Думаєш, та коли воно вже це все завершиться. А ще коли опускаються руки, матеріал дорожає, і ти взагалі не знаєш, як кінці з кінцями звести. І тепер, озираючись назад, я розумію, що якимсь чином, якимсь чудом ми прийшли в сьогоднішній день. Тому сьогодні така хвилинка мого тріумфу. <laughs> І на кінець ми почали розпаковувати наш посуд. Це є набір кастрюль. І не питайте, для чого мені так того всього багато, бо я і сама не знаю. Мені би хватило і 3 каструльки. Ну, але моя мама мені презентувала це, вислала з Італії, брала по знижкам і відправляла мені. Так що я дуже рада, що в мене мама така добра, і тепер в мене море, море посуду. <laughs> І взагалі весь посуд, який ми тут розпаковуємо, це все мені подарунки на якесь день народження чи ще на якесь свято було. Просто я не користувалася і лише зараз починаємо все розпаковувати. А згодом все, що мені не буде вистачати, я собі докуплю.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Ну, а ми на сьогодні будемо прощатися, ми продовжуємо далі обставляти свою кухню, звикаємо до неї, ну і, звичайно, радіємо. Ну і наостанок бережіть себе, бережіть свої родини. Нехай все і у всіх буде добре, мирного неба нам всім над головою і швидшого закінчення війни. Ну і, звичайно, до нової зустрічі!